Система випрямлення волосся K-Liss Treatment від Hair Company. Система випрямлення волосся без формальдегіду та гліосалу K-Liss Treatment від Hair Company. Ми його поділяємо на 4 етапи. Першим етапом є підготовка волосся та шкіри голови до процедури. Ми використовуємо шампунь з pH 8,0 для того, щоб максимально розрихлити лусочки та виконати процедуру випрямлення. Шампунь безсульфатний, містить гідролізований кератин. Ви його можете використовувати не тільки для процедури випрямлення, але й для інших ваших потреб. Наприклад, перед тонуванням для того, щоб почистити волосяне полотно від накопичень металів та бруду, або перед реконструкцією волосся для того, щоб склад у вас зайшов глибше в структуру. Після підготовки наступним етапом по випрямленню буде у нас нанесення крему K-Liss Treatment. Цей крем містить в собі гліоксилову кислоту. Це саме той компонент, який нам допомагає випрямити наше волосся. Гліоксилова кислота випрямляє цистеїнові місточки, тим самим волосся стає прямим. Наноситься крем на підсушене до 80% волосся невеликими порціями, щільно пропрацьовуючи кожну прядку. В залежності від того, який ефект ви хочете досягти, наносимо крем і час витримки буде відрізнятися. 20 хвилин витримки крему забезпечує нам розгладження волосся. Якщо вам необхідно випрямити кучеряве волосся або американський локон, тоді ми витримуємо крем 40 хвилин на волосся. Після необхідного часу витримки ми займаємо крем і приступаємо до наступної процедури. Нам необхідно висушити волосся, витягнути його прасочкою на 240 градусів або 230. Це залежить від того, який у вас утюжок буде. Після чого ми вже приступаємо до третього етапу, це миття голови та зняття всіх залишків від крему. Це ми виконуємо з допомогою шампуню Post-Treatment шампунь. До складу цього шампуня входить листя амаранту, потужний антиоксидант, який буде доглядати за вашим волоссям. Четвертим етапом буде у нас вже закріплення результату з маскою K-Liss Post-Treatment. До складу цієї маски входить гідролізований кератин та листя амаранту також. В своєму тандемі шампунь з маскою утворюють плівку, яка не дає вимиватися корисним компонентам, і ваш ефект буде триматися довше. Продукція вироблена в двох зручних форматах: по пів літра для салону та по 250 мл для домашнього догляду. Після кератину рекомендується використовувати саме ці шампунь та маску, оскільки вони будуть продовжувати дію випрямляючого компонента. Це не перманентне вирівнювання, яке робиться раз і назавжди, а його потрібно буде вам повторювати. Ефект від одної процедури триває від 2 до 4 місяців в залежності від стану волосся.